Отже, більшість наших експериментів з E S P-шками ми робимо за такими штуками. Це називається DevBoard або Development Board. Е, сама E S P-шка ось тут. Е, тут є стабілізатор живлення, який перетворює напругу з п'яти вольт ю ес бі-шних в переважно три і три. Також ю ес бі-порт, може бути micro-ю ес бі, може бути mini-ю ес бі, кнопочки Boot Reset і мікросхема, яка конвертує ю ес бі-шний сигнал в ті ті ел, тобто можна дуже просто прошивати цей мікроконтролер, просто підключивши до ю ес бі. Деколи навіть не треба нічого натискати. Здебільшого кнопочка Boot, ось тут є, її треба натиснути під час прошивки. Як я роблю, я натискаю кнопочку, під'єдную до живлення, відпускаю кнопочку, тоді все працює. Єдиним недоліком, напевно, цієї плати є її розмір. Тому що, бачите, плата величенька, сама і ес пі-шка досить мала. От, і хочеться зробити деколи щось менше. І тоді приходить нам на виручку інша штука. Ось я маю куплену на AliExpress DevBoard під E S P тридцять два S, здається. Так, написано E S P тридцять два S. Тобто ви можете припаяти сюди власний E S P. Це не так важко, як здається. Конкретно цей варіант навіть зразу залуджений. Давайте я відкрию. От, контакти відразу залуджені, кнопочки відразу припаяні. Є такі ж самі не залуджені і не припаяні. Зробити це все одно досить просто. Паяти ідеально було би феном, навіть без фена просто ставимо мікроконтролер зверху, пропаюємо по всіх контактах паяльничком, все працює класно. Відповідно, гребінці, щоб було зручно підключати. Зараз покажу, як воно виглядає. Ось готова плата, я, звісно, припаяв її косо-криво, але е, так, і для порівняння розмірів ось. Тобто рази в два менше. Для цієї плати є нюанс, е, оскільки сама плата не має ю ес бі, як ми бачимо, то потрібний ще е, ю ес бі порт і потрібна ота мікросхема для перетворення ю ес бі в ті ті ел. Такі штуки продаються окремо. Ось я маю ю ес B-T T L перетворювач. Е, вони бувають різні. Зараз покажу ще один. Так. Ось інший варіант. Е, я беру такі, в яких є шість, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ну або сім ніжок. Е, чому? Поясню.
Ось дивіться, тут є, крім R X T X п'ять вольт, три і три вольта землі, є ще G нуль і N. Так само тут. Тут є boot і N reset. Прикол в тому, що якщо ви хочете натискати кнопочки самі, то, так би мовити, ваше право, на цій платі ми їх маємо, і ви це можете робити, але якщо ви маєте отакий U S B T T L перехідник на, з кнопочками Enable і Boot, то він автоматично натискає ці клавіші при прошивці, і вам нічого не треба робити, просто втикнути і запустити. Типу, це дуже зручно. Якщо у вас є інший варіант, який має тільки R X T X і живлення, то кнопочки будуть потрібні. В принципі, для цього випадку нам все одно, але я маю ще менший варіант, зараз покажу. Ось, я взяв оцей перехідник і припаяв його просто до голої E S P-шки. Тут все дуже просто. R X T X відповідно на T X R X, три і три вольта живлення звідси сюди на три і три вольта, земля до землі, відповідно boot і reset, потрібно знати куди. Якщо подивитися уважно на мікросхемку, то кнопочка Enable, оце оранжевий під червоним проводом. Ось тут. Це кнопочка Enable, відповідно вона паяється до N. І оця от знизу кутова I O нуль нуль, це наш boot. Паяємо її сюди. Відповідно, з отаким сетапом я так само просто втикаю в U S B-порт і прошиваю. Чого не треба натискати додатково. В принципі, ідеальний сетап, якщо вам треба маленьку штучку, ось прошу. Більша плата і ще більша плата. Тобто, якщо ми робимо умовно якийсь L R S-приймач, ідеально робити, власне, саме так. Різниця в ціні між отаким, який називається Autodownloader, і якимось іншим, який не має стільки контактів. Я, до речі, тут маю один. Покажу ось. Бачите, тут є тільки земля плюс п'ять вольт і R X T X. От тут доведеться ще натискати кнопочки. Різниця в ціні невелика, деколи навіть оцей може бути дешевший. Тобто просто, коли купуєте, вибираєте нормальний. Все.